В Л К. Що тільки не говорять про проходження, значить, цієї комісії. Однак найбільш розповсюджена претензія до В Л К у наших підписників, в тому числі людей, які до нас зверталися, це те, що В Л К не приймає у людей їх документи, їх власні якісь обстеження, висновки, заключення, попередні М Р Т, К Т там і так далі. Не приймає. Причому на підставі чого? То вони у вас з приватної клініки, то ми самі будемо вас обстежувати і самі встановимо ваш стан здоров'я, нам це все не треба. А потім виходить, що у висновку В Л К е, написан не той діагноз або не та ступінь важкості захворювання, яку ви вважаєте об'єктивною, у вас вона там десь вказана і так далі. Що з цим взагалі робити?
Є дуже дієвий лайфхак, який ми вам хочемо презентувати з нашої практики, але він, можливо, він дійсно допомагає, але його треба робити в процесі проходження В Л К.
Він важкий до виконання, але можливий.
Що це? Ось ви маєте перелік ваших обстежень, і свіжих, і передісторію вашої хвороби, яку ви, наприклад, вже маєте за певні роки хвороби конкретної, так, і лікування відповідно. Ви пишете заяву про долучення до ваших обстежень і проходження В Л К, цих всіх обстежень, які, наприклад, лікар В Л К відмовився у вас приймати. Для того, щоб це було зафіксовано, треба вам цю заяву, по-перше, написати в двох екземплярах. Ви там конкретно описуєте, що такого-то числа я почав проходити В Л К. До такого-то лікаря я приносив, і ви перечисляєте, які ви приносили медичні документи.
Прошу їх прийняти і передати туди.
Так.
Це робиться для того, ви фіксуєте таким чином порушення процедури. Це перше. Друге, це досить важко буде подати. Куди це подавати? Це можна подавати або на голову В Л К, або якщо ви в медичному закладі проходите кількох спеціалістів, обходите так з вашим обхідним листом, якщо у вас і оце є можливість, і ви В Л К не проходите за тридцять хвилин, як хлопець, якого привезли на бусі, я вибачаюсь, там не вдається нікому, здається, нічого подати взагалі, як е, кажуть люди. Але якщо у вас є така можливість, ви можете на голову медичного закладу, в якому ви це все проходите, написати цю заяву. Прошу прийняти такі-то, такі-то мої медичні документи, які Встановлюють стан мого здоров'я. Друзі, все, що ви хочете знати про В Л К, але боїтеся запитати, ви можете дізнатися в нашому курсі «Пані в законі» В Л К. Там ми розкажемо трішечки більше, ніж ми вже розказали зараз. Посилання на курс в коментарях під цим відео.